Кубку Ліги U-14, матч триває у форматі двох таймів по 12 хвилин чистого часу кожний. Ну і зараз, видається, Чорне море Токота зараз перехоплює м'яч Штейман, пробиває Штейман, зараз рятує свою команду у цьому. Одеської області ДЮСШ Охни з рахунком 3-0. Ну а Хмельницький Сокіл поступився Криворізькому Урагану з рахунком 1-4. Зараз момент у Чорного моря Гайдученко забиває зараз після пасу Штеймана. Пройшла зараз ця комбінація між двох гравців моря. І зараз момент у Гайдученко, пробиває він! І забиває зараз Данило Гайдученко! Дубль оформлює він у цьому поєдинку, і зараз Ілля Фетісов у складі Чорного моря, ну і взагалі єдина дівчинка на цьому турнірі Єва Щавінська. А тим часом забиває нас знову ж таки Чорне море. Ну і забиває нас ніхто інший, як знову ж таки Данило Гайдученко, який зараз приймає вітання. Другий голкіпер команди ДЮСШ Маневичі. Зараз тим часом Дьомін зараз таки забиває Дьомін! Тимур Дьомін у нас збільшує перевагу Чорного моря у цій грі, забиваючи на другій хвилині другого тайму, відповідно, на 14-й хвилині матчу загалом. І зрештою забиває у нас Бусел після розіграшу цього вільного удару, автором, що першого м'яча своєї команди відстає. Офіційно констатувати, що перемагає у цій зустрічі Чорне море. Ну і